Отак добувається уголь.
Я, наприклад, не знаю, як жити без шахти. З вісімнадцяти років в шахті. І навіть себе не уявляю десь в іншому місці.
Якась своя шахтарська романтика присутня в роботі. Та ну, я не можу цього пояснити. От воно є і все, от якесь таке покликання.
З дитинства я дуже займався технікою, любив розбирати, збирати її. І так, як-то, думаю, лучше піду працювати на шахту.
Мене і присипало породою, коли я працював грозом на посадки, кров, покрівлі. І мене, ну, присипало, що мене розкапували, витягували за ноги. І тонув, і горів, і, да, і в вибух попадав.
Шахтарське щастя – це опуститися в шахту, спокійно, нормально, безаварійно відпрацювати зміну і живим, здоровим виїхати на поверхню і вернутися до сім'ї.
Я пішов на фронт добровільно. Олександр Орестович, наш директор, він дзвон-, постійно мені телефонував, ну, доки в нас там був зв'язок на передовій. От, він постійно телефонував, питався, як, Сергій, як в тебе справи. От, е, дуже приємно, я вам скажу, коли за тебе хтось хвилюється, переживає, є підтримка.
Багато хлопців навіть з нашого підприємства пішли на фронт і не повернулися.
Ви рашиста! Ви що хочу сказати? Ми працювали на поверхні на східному Донецькому напрямку і працюємо в шахті на благо України. Слава Україні! Героям слава!
Плани на майбутнє – грузити вугілля для енергетичної незалежності України, відгружатись, працювати.
Енергонезалежність України – це запорука перемоги нашої над ворогом.
Я надіюся, що ну, війна закінчиться, буде перемога за нами.
Слава Україні!
Героям слава!